Кощій безсмертний, головний абсолютний лиходій нашого дитинства. Ми звикли бачити його таким: худий, шкідливий старий у пластиковій короні, який вічно краде чужих наречених і комічно чахне над скринями із золотом. У радянському кіно, завдяки геніальній грі Георгія Міллера, він став скоріше карикатурою, такий собі казковий скупердяй, якого рум'яний Іван Царевич перемагає однією лівою, просто ударивши палицею. Але якщо ми здмемо пил віків із стародавніх текстів і заглянемо в обличчя підробленому архаїчному фольклору, усмішка миттєво зникне з наших облич. Кощій – це не людина, і навіть не злий чаклун у звичному розумінні фентезі. Це нежить. Істота, яка мала померти сотні, а може й тисячі років тому. Але сила чорної магії насильно утримала його свідомість у мертвому тілі, що розкладається. Слухайтеся у саму фонетику його імені. За однією версією, Кощій походить від слова «кість». Він ходячий скелет, обтягнутий сухою пергаментною шкірою, крізь яку не тече кров. За іншою версією, від давньоруського слова «кощун», що означає богохульник, осквернитель або чорнокнижник. А є й третя, тюркська версія, від слова «кощі», що означає полонений або раб. І це відкриває нам найстрашнішу правду. Кощій – це не володар, це раб свого безсмертя. Полонений вічності, який він сам собі створив. Він той, хто порушив головний закон Бога і природи, закон про те, що все живе зобов'язане померти, щоб дати місце новому. У сучасній поп-культурі для таких істот є спеціальний термін – ліч, вищий маг-некромант, який здобув вічне життя ціною втрати людяності. У чому технічний секрет його безсмертя? Казка дає нам інструкцію, що лякає своєю точністю і звучить як сюрреалістичний вірш. Смерть на кінці голки, голка в яйці, яйце в качці, качка в зайці, заєць у скрині, скриня на високому дубі, а дуб той на острові Буяні. Ми звикли сприймати це як квест, як дитячу матрьошку, але з погляду вищої магії це детальний опис технології створення афілактерії. Кощій здійснив немислиме, він провів складний кривавий ритуал і буквально хірургічним шляхом витяг свою душу з тіла. Він розщепив себе.
Тіло – порожня, невразлива біологічна оболонка, яка ходить, говорить, б'ється і вбиває. І душа, захована в надійному сейфі за тридев'ять земель, де її ніхто не знайде. Поки голка ціла, тіло знищити неможливо, його можна розрубати на шматки, спалити дотла, утопити в океані, але воно відновиться, тому що смерті в ньому фізично немає. Смерть знаходиться в іншому місці. Але якою є ціна такої невразливості? Тіло без душі не відчуває тепла сонця, не відчуває смаку їжі, для Кощія будь-який бенкет на смак як попіл, не відчуває радості чи любові. Кощій – це ідеальна холодна машина для існування, позбавлена здатності жити. Але чому яйце і чому голка? Тут прихований найглибший космогонічний сенс, який випускають сучасні читачі. У міфах майже всіх народів світу Всесвіт народжується зі світового яйця. Яйце – це символ абсолютного початку, символ життя, символ творення. Кощій ховає свою смерть в джерелі життя. Це жахливе, цинічне кощунство. Він зламує вихідний код світобудови, поміщаючи вірус смерті в ядро життя. А голка? Голка – це інструмент долі. Згадайте грецьких мойр або слов'янську богиню Мокош, котрі прядуть нитку людського життя. Голка – це те, що веде цю нитку, те, що створює візерунок долі. Сховавши свою смерть на вістрі голки, Кощій намагається стати володарем своєї долі, відрізавши себе від людського промислу. Він сховав своє життя в найкрихкіший, найтоніший, найнепомітніший предмет у Всесвіті. Іронія в тому, що, ставши безсмертним, він став найбільш вразливою істотою на світі. Вся його вічність, вся його могутність залежить від одного міліметра сталі. Будь-який незграбний рух, будь-який випадковий хрускіт, і імперія розсиплеться на порох. Він живе в постійному, що зводить з розуму страху за свою голку. Але Кощій не завжди був всемогутнім царем на троні. У казці «Мар'я Моревна» ми зустрічаємо його в принизливому, жалюгідному положенні. Він полонений, він висить на 12 товстих ланцюгах у глибокому сирому підвалі. І полонила його не армія богатирів, а жінка, степова воєвниця, королева Мар'я Моревна. Це важливий момент для розуміння його сили. Кощій – це символ патріархальної, застиглої, мертвої влади.
А Марія Моревна – це стародавня стихійна сила життя та жіночої люті.
Життя перемогло смерть і закувало її в ланцюги. Кощій висить у цьому підварі 300 років, без їжі чи води, у повній темряві. Жива людина померла б через тиждень від зневоднення, але Кощій – ліч. Він не може померти, він просто висох. Він впав у анабіоз. Він перетворився на мумію, яка зберегла ясну, злісну свідомість. Уявіть собі ці тортури, 3 століття висіти у повній тиші, відчуваючи, як твоє тіло перетворюється на пил, але розум продовжує працювати, божеволіючи від спраги та ненависті. І коли Іван Царевич через дурість і доброту душевну дає йому напитися, відбувається страшна трансформація. Кощій випиває 3 відра води поспіль. Вода в міфах – це стихія хаосу та первісної енергії. Скелет на очах наливається нелюдською силою, сухі жили наповнюються міццю, він розриває 12 кованих ланцюгів, як гнилі нитки. Це не воскресіння, це активація бойової машини. Вода не зробила його живим, вона дала йому паливо для руйнування. Звільнившись, він насамперед викрадає дружину свого рятівника. Навіщо? Навіщо безсмертному і висохлому скелету потрібні молоді квітучі красуні? Василіса Прекрасна, Олена Премудра, Мар'я Моревна. Він викрадає їх століттями. Але давайте будемо реалістами. Він абсолютний імпотент. І фізично, і емоційно. Він не гвалтує своїх полонянок, він їх колекціонує. Це форма вищого енергетичного вампіризму. Кощій порожній усередині. Жінка в міфології – це джерело життя, родючості, тепла, народження. Кощій краде найкрасивіших, найживіших дівчат світу, щоб просто знаходитися поряд із джерелом життя. Він харчується їхньою молодістю, їхнім страхом та їхніми емоціями. Він гріється об них, як холодна ящірка гріється на теплому камені. Для нього Василіса – це не невістка і не дружина, це донор. Це жива батарейка, підключена до апарату життєзабезпечення мертвого царя. Усі багатства світу, над якими він чахне, мертві золоті гори, кришталеві палаци, діамантові печери – це єдине, що має цінність у світі смерті. Бо золото не змінюється, живе тліє, старіє і вмирає. Золото ж вічне і незмінне. Кощій оточив себе ідеальним, дорогоцінним, але абсолютно мертвим світом.
Це пекло перфекціоніста. А тепер згадаємо ще одну моторошну деталь, про яку часто забувають. У деяких билінах Кощій описується так само, як гоголівський вій. У нього повіки довгі до самої землі, і він підняти їх не може. Слуга піднімає йому повіки желізними вилами. Це ознака істоти з Навій, з загробного світу. Його погляд – це погляд із самої смерті. Він подивиться на живу людину та кам'яніє і вмирає. Він сліпий до світу живих, він бачить лише душі. Уявіть відчай героя, який приходить битися з таким монстром. У тебе в руках найпотужніший меч-кладенець. Ти найкращий воїн, ти рубаєш ворога, надаєш смертельних ран, відрубуєш йому кінцівки, а Кощій просто сміється своїм сухим, скрипучим сміхом. Він навіть не захищається, йому це не потрібно. Кістки зростаються з сухим клацанням. Це помилка 404 в програмі світобудови. Його не можна вбити фізично, тому що його смерті немає в його тілі. Бити його мечем – це те саме, що намагатися видалити файл з комп'ютера, розбиваючи монітор молотком. Монітор ви розіб'єте на дрізки, але інформація лежить на віддаленому сервері, у голці. До речі, у Кощія є ще одна зброя – його кінь. У казках говориться: кінь біжить, земля тремтить, з ноздрів полум'я дихає, з вухів дим валить. Це не тварина, це хтонічний демон вітру та бурі. Він розумний. У казках він говорить Кощію людським голосом: «Не наздогнати нам Івана, у нього кінь, брат мій менший». Щоб перемогти Кощія, Іван має спочатку спуститися до пекла, до Баби Яги і здобути такого ж самого демонічного коня. Битва з Кощієм – це не дуель на мечах, це гонічка на надзвукових швидкостях, де земля горить під ногами. Перемагає не той, хто сильніше б'є, а той, хто швидше мислить. Казка вчить нас глибокої філософської істини. Абсолютне зло не можна перемогти грубою силою. Насильство породжує насильство, але не вбиває корінь зла. Щоб перемогти Кощія, потрібно увімкнути інтелект, потрібно стати дослідником, потрібно знати, де схована голка. Це інтелектуальна перемога розуму над грубою вічною силою.
Задумайтеся на секунду, що таке безсмертя для людської свідомості. Ми мріємо про нього, боячись неминучого кінця, але ми забуваємо, що життя – це процес постійної зміни. Клітини діляться і вмирають, ми змінюємося, ми забуваємо старе, щоб дізнати нове. Кощій зупинив цей процес, він законсервував себе в моменті своєї величі. Але консервація – це не життя, це стан музейного експоната. Його існування – це пекло, вічна нудьга, вічна параноя за свою голку, вічна самотність. Він не може розвиватися, тому що розвиток вимагає відмови від старої форми, тобто маленької смерті, а він відмовився вмирати. Кощій – це метафора влади, яка засиділася на троні, ідея, яка застаріла, перетворилася в труху, але все не хоче йти, пожираючи майбутнє і ненавидячи все живе та молоде. Казка закінчилась, Іван зламав голку, пролунав страшний крик, і Кощій розсипався на порох, до якого не здує вітер. Але чи перемогли ми його насправді? Подивіться навколо. Наша цивілізація одержима ідеєю вічної молодості. Ми боїмося старіти, ми ховаємо смерть у стерильні палати хоспісів, ми фотошопимо свої обличчя, стираючи сліди часу. Ми всі шукаємо свою голку, свій спосіб обдурити народу. Кощій живе у кожному з нас. Це наш егоїзм, наш страх перед неминучим фіналом. Але казка вчить нас мудрості. Смерть – це не ворог, це ціна, яку ми платимо за можливість почуватися, любити і змінюватись. Той, хто відмовляється вмирати, перестає жити. Не ховайте свою душу в голку, вона заіржавіє. Будьте живими, будьте смертними.